Вітаю на уроці! Сьогодні ми розглянемо одночасний рух двох об'єктів назустріч один одному, рух у протилежних напрямках, з відставанням та навздогін. Вивчимо формули залежності координат точок при цих видах руху. Об'єкти, на відміну від попередніх уроків, ми будемо розташовувати не на різних променях, а на одному. Розглянемо числовий промінь, по якому рухаються Назар і Оля. Вони вийшли одночасно назустріч один одному. Назар вийшов з точки з координатою нуль і рухається праворуч зі швидкістю чотири одиничних відрізка за секунду. Оля вийшла з координати сорок та рухається ліворуч зі швидкістю шість одиничних відрізків за секунду. Момент виходу відстань між ними сорок одиниць. Через одну секунду після виходу Назар буде знаходитися в точці з координатою чотири, а Оля у координаті тридцять чотири. Відстань між дітьми буде дорівнювати тридцяти одиницям. Вона зменшиться на десять одиниць за одну секунду. Через дві секунди Назар буде знаходитися в координаті вісім, а Оля двадцять вісім. Відстань між ними буде дорівнювати двадцяти одиницям. Вона зменшиться ще на десять одиниць за другу секунду. Через три секунди Назар буде в точці з координатою дванадцять, а Оля двадцять два. Відстань між ними буде дорівнювати десяти одиницям. Вона зменшиться ще на десять одиниць за секунду. Через чотири секунди після виходу і Назар, і Оля будуть знаходитися в точці з координатою шістнадцять, тобто вони зустрінуться через чотири секунди. Отже, щоб знайти відстань між об'єктами, що рухаються одночасно назустріч один одному, наприклад, через три секунди після виходу, треба від відстані на момент виходу відняти відстань, яку вони вже пройшли. Тобто спочатку треба знайти відстань, яку об'єкти уже пройшли за три секунди, а саме загальну швидкість помножити на пройдений час. А потім від відстані на момент виходу об'єктів відняти відстань, яку вони вже пройшли. Можна відразу скласти ось такий вираз. При одночасному русі назустріч один одному відстань між об'єктами зменшується. У нашому випадку на десять одиниць щосекунди. Розглянемо числовий промінь, по якому рухаються Павло і Тарас.
Вони почали свій рух одночасно в протилежних напрямках з точки з координатою шістдесят. Павло рухається ліворуч зі швидкістю п'ятнадцять одиничних відрізків за хвилину, а Тарас праворуч зі швидкістю десять одиничних відрізків за хвилину. Через одну хвилину після виходу Павло буде знаходитися в точці з координатою сорок п'ять, а Тарас у координаті сімдесят. Відстань між дітьми буде збільшуватися на двадцять п'ять одиниць за одну хвилину. Вона буде дорівнювати сімдесят мінус сорок п'ять дорівнює двадцять п'ять одиниць. Через дві хвилини Павло буде знаходитися в координаті тридцять, а Тарас вісімдесят. Відстань між ними збільшиться ще на двадцять п'ять одиниць за другу секунду. Вона буде дорівнювати п'ятдесяти одиницям. Через три хвилини Павло буде знаходитися в точці з координатою п'ятнадцять, а Тарас дев'яносто. Відстань між ними буде дорівнювати сімдесят п'ять одиниць. Отже, щоб знайти відстань між об'єктами, що рухаються в протилежних напрямках, наприклад, через три хвилини після виходу, треба загальну швидкість помножити на пройдений час. При одночасному русі в протилежних напрямках відстань між об'єктами збільшується щохвилини. Пограємо в гру точки, які рухаються. Розглянемо одночасний рух двох точок назустріч одна одній. Точка А вийшла з координати два і рухається праворуч зі швидкістю два одиничних відрізка за секунду. Точка Б вийшла з координати двадцять два та рухається ліворуч зі швидкістю три одиничних відрізка за секунду. У момент виходу відстань між ними дорівнює двадцяти одиницям. Через одну секунду після виходу точка А буде знаходитися в координаті чотири, а точка Б у координаті дев'ятнадцять. Відстань між точками буде дорівнювати п'ятнадцяти одиницям. Вона зменшиться на п'ять одиничних відрізків за одну секунду, оскільки їх загальна швидкість два додати три дорівнює п'ять одиничних відрізків за секунду. Через дві секунди точка А буде знаходитися в координаті шість, а точка Б – шістнадцять. Відстань між ними буде дорівнювати десяти одиницям. Вона зменшиться ще на п'ять одиниць за другу секунду. Через три секунди точка А буде знаходитися в точці з координатою вісім, а точка Б – тринадцять. Відстань між ними буде дорівнювати п'яти одиницям. Вона зменшиться ще на п'ять одиниць за секунду.
Через чотири секунди після виходу і точка А, і точка Б будуть знаходитися в точці з координатою десять, тобто вони зустрінуться через чотири секунди. Отже, формула залежності будь-якої координати точки А має вигляд два додати добуток чисел два і t, де перше число два – це координата, з якої вийшла точка А, друге число два – це швидкість, з якою ця точка рухається, t – час руху. Формула залежності будь-якої координати точки Б має вигляд двадцять два мінус добуток чисел три і t, де число двадцять два – це координата, з якої вийшла точка Б, число три – швидкість, з якою ця точка рухається, t – час руху. Щоб знайти відстань між об'єктами, що одночасно рухаються назустріч один одному, наприклад, через чотири секунди після виходу, треба від відстані на момент виходу об'єктів відняти відстань, яку вони пройшли за чотири секунди. Наступний малюнок демонструє одночасний рух двох точок в протилежних напрямках. Точка Б вийшла з координати тридцять і рухається ліворуч зі швидкістю шість одиничних відрізків за секунду, а точка Д вийшла з координати сорок два та рухається праворуч зі швидкістю дев'ять одиничних відрізків за секунду. У момент виходу відстань між ними дванадцять одиниць. Через одну секунду після виходу точка С буде знаходитися в координаті двадцять чотири, а точка Д у координаті п'ятдесят один. Відстань між точками збільшиться на п'ятнадцять одиниць за одну секунду. Через дві секунди точка С буде знаходитися в координаті вісімнадцять, а точка Д – шістдесят. Відстань між ними збільшиться ще на п'ятнадцять одиниць за секунду. Вона буде дорівнювати сорока двом одиницям. Через три секунди точка С буде знаходитися в координаті дванадцять, а точка Д – шістдесят дев'ять. Відстань між ними збільшиться ще на п'ятнадцять одиниць за секунду. Вона буде дорівнювати п'ятдесяти семи одиницям. Через чотири секунди точка С буде знаходитися в координаті шість, а точка Д – сімдесят вісім.
Відстань між ними збільшиться на п'ятнадцять одиниць за секунду. Вона буде дорівнювати сімдесяти двом одиницям. Отже, формула залежності будь-якої координати точки С має вигляд тридцять мінус добуток чисел шість і t, де число тридцять – це координата, з якої вийшла точка С, число шість – це швидкість, з якою ця точка рухається, t – час руху. Формула залежності будь-якої координати точки D має вигляд сорок два додати добуток чисел дев'ять і t, де число сорок два – це координата, з якої вийшла точка D, число дев'ять – швидкість, з якою ця точка рухається, t – час руху. Щоб знайти відстань між об'єктами, що одночасно рухаються в протилежних напрямках, наприклад, через чотири секунди після виходу, треба до відстані на момент виходу об'єктів додати відстань, яку вони одночасно пройшли за чотири секунди. Наступний малюнок демонструє одночасний рух двох точок з відставанням. Такий висновок ми можемо зробити, виходячи з того, що точка F вийшла з координати тридцять два і рухається праворуч зі швидкістю дванадцять одиничних відрізків за секунду, а точка Е вийшла з координати вісім та рухається праворуч зі швидкістю чотири одиничних відрізка за секунду. Швидкість точки Е менше, ніж швидкість точки F, тому вона ніколи не наздожене точку F. Отже, такий рух називається з відставанням. У момент виходу відстань між точками дорівнює двадцяти чотирьом одиницям. Через одну секунду після виходу точка Е буде знаходитися в координаті дванадцять, а точка F у координаті сорок чотири. Відстань між точками збільшиться на вісім одиниць за одну секунду, оскільки їх швидкість віддалення дванадцять одиничних відрізків за секунду мінус чотири одиничні відрізки за секунду, а це вісім одиничних відрізків за секунду. Відстань між точками буде дорівнювати тридцяти двом одиницям. Через дві секунди точка Е буде знаходитися в координаті шістнадцять, а точка F п'ятдесят шість. Відстань між ними збільшиться ще на вісім одиниць за секунду. Вона буде дорівнювати сорок одиниць. Через три секунди точка Е буде знаходитися в координаті двадцять, а точка F шістдесят вісім. Відстань між ними збільшиться на вісім одиниць за секунду. Вона буде дорівнювати сорока восьми одиницям. Через чотири секунди точка Е буде знаходитися в координаті двадцять чотири, а точка F вісімдесят. Відстань між ними збільшиться ще на вісім одиниць за секунду. Вона буде дорівнювати п'ятдесяти шести одиницям.
Отже, формула залежності будь-якої координати точки Е має вигляд вісім, додати добуток чисел чотири і t, де число вісім – це координата, з якої вийшла точка Е, число чотири – це швидкість, з якою ця точка рухається, t – час руху. Формула залежності координати точки F має вигляд тридцять два, додати добуток чисел дванадцять і t, де число тридцять два – це координата, з якої вийшла точка F, число дванадцять – швидкість, з якою ця точка рухається, t – час руху. Щоб знайти відстань між об'єктами, що одночасно рухаються з відставанням, наприклад, через чотири секунди після виходу, треба до відстані на момент виходу об'єктів додати відстань, яку вони одночасно пройшли за чотири секунди. Наступний малюнок демонструє одночасний рух двох точок навздогін. Такий висновок ми можемо зробити, виходячи з того, що точка М вийшла з координати шістдесят і рухається праворуч зі швидкістю п'ять одиничних відрізків за секунду, а точка К вийшла з координати двадцять та рухається праворуч зі швидкістю п'ятнадцять одиничних відрізків за секунду. Швидкість точки К більше, ніж швидкість точки М, тому вона наздожене точку М. Отже, такий рух називається навздогін. У момент виходу відстань між точками дорівнює сорок одиниць. Через одну секунду після виходу точка К буде знаходитися в координаті тридцять п'ять, а точка М в координаті шістдесят п'ять. Відстань між точками зменшиться на десять одиниць за одну секунду, оскільки їх швидкість зближення п'ятнадцять мінус п'ять дорівнює десять одиничних відрізків за секунду. Відстань між точками буде дорівнювати тридцяти одиницям. Через дві секунди точка К буде знаходитися в координаті п'ятдесят, а точка М – сімдесят. Відстань між ними зменшиться ще на десять одиниць за секунду. Вона буде дорівнювати двадцяти одиницям. Через три секунди точка К буде знаходитися в координаті шістдесят п'ять, а точка М – сімдесят п'ять. Відстань між ними зменшиться ще на десять одиниць за секунду. Вона буде дорівнювати десяти одиницям. Через чотири секунди і точка К, і точка М будуть знаходитися в координаті вісімдесят. Вони зустрінуться. Отже, формула залежності будь-якої координати точки К має вигляд двадцять, додати добуток чисел п'ятнадцять і t, Де число двадцять – це координата, з якої вийшла точка К, число п'ятнадцять – це швидкість, з якою ця точка рухається, Т – час руху. Формула залежності будь-якої координати точки М має вигляд шістдесят додати добуток чисел п'ять і Т, де число шістдесят – це координата, з якої вийшла точка М, число п'ять – швидкість, з якою ця точка рухається, Т – час руху. Щоб знайти відстань між об'єктами, що одночасно рухаються навздогін, наприклад, через чотири секунди після виходу, треба від відстані на момент виходу об'єктів відняти відстань, яку вони одночасно пройшли за чотири секунди. На цьому все. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей на наших уроках.